What you think about incorporating some vibrant colors to make our website more eye-catching? That sounds like a cool idea. I was actually thinking about that too. В цьому випуску ми сфокусуємося на вимові, а саме на connected speech, щоб поліпшити your pronunciation та комунікацію англійською. Ну і, звісно, показати свій level майстерності.
Tomorrow.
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 It's tomorrow.
No, it's tomorrow.
Привіт! Мене звати Анастасія Машталяр, я фаундер школи Solid English School, сертифікований CELTA English teacher, в минулому ІТ рекрутер. І я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Connected speech – це коли вимова слів трошки змінюється через інші слова, які знаходяться поруч. Ти точно помічав, що носії мови не вимовляють кожне слово окремо з паузами.
Joey, this is God's truth. A job is about a lot more than a paycheck. It's about decency. It's about your dignity.
Насправді, багато слів впливають одне на одного при розмові. Іноді звуки додаються, втрачаються або змінюються. Connected speech – це величезна тема, яку ми будемо час від часу розбирати на каналі, щоб поступово вивчити всі техніки і допомогти тобі звучати like a native.
Well, the demolishes, we had to go anyway. We hadn't much of a choice in the matter.
Важливий нюанс. Будемо розбирати connected speech в американській англійській. Catenation or Linking – це техніка мовлення, яка дозволяє з'єднати і плавно вимовити два і більше слів англійською. Коли декілька слів з'єднані, ми чуємо їх як одне довге, в тому числі через відсутність пауз між ними.
You just got to give it the structure and write your book.
Без цієї техніки неможливо досягти connected speech, тобто з'єднаного мовлення, що і є тим самим природним звучанням в англійській. An apple, an orange, an umbrella, an hour – це базові словосполучення, які ми вивчаємо як початківці рівня A1 ще в школі або в дитсадку. Тоді ж ми вперше стикаємося з linking. Це одне з базових правил з'єднувати слово, що закінчується на приголосний звук, з наступним, якщо воно починається з голосного. I want that orange. That orange. Cats or dogs? Cats or dogs? Cats or dogs?
I'm not afraid of cats or dogs, but the show Cat Dog kept me up as a kid. How do they poop?
Assimilation. Асиміляція – це ще одна техніка вимови слів, яка трапляється, коли звуки поєднуються. Дуже часто асиміляція відбувається зі звуками T and J, які разом створюють Ч.
It's kind of a weird gift from one head of state to another, don't you think?
Don't you? Don't you? Won't you?
Won't you, а також D and J. І разом вони створюють J.
What did you do? How did you deal?
Did you? Did you? Slang. В розмовній сленговій англійській також не обійшлося без connected speech. Наприклад, довга фразочка have, got, to, маю, повинен, перетворюється на gotta. Спробуй вимовити це речення разом зі мною вголос. I really gotta run or I'll be late for my online class at Solid English School. Не переживай, якщо в тебе трапились непередбачувані події і ти запізнюєшся на урок. Протягом всього навчання в Solid за тобою закріплений саппорт-менеджер, який завжди на зв'язку і зможе вирішити будь-яку проблему. Не встиг на урок, можеш подивитися його в записі, зробити вправи і домашнє завдання на зручній навчальній платформі, задати питання тічеру в чатику. Поцікався нашими груповими програмами ІТ та бізнес англійської. На уроках ти постійно спілкуєшся на інгліші, і наші тічери допомагають навчитися звучати like a native. Говорити вголос дуже допомагає в вдосконаленні вимови. До речі, у випуску про розмовні навички я вже розповідала про те, що з собою треба говорити англійською навіть із внутрішнім я. Також можна записувати свій голос на диктофон або голосові та слухати вимову. All the hopes built up over the years were now suddenly ruined.
All the hopes built up over the years were now suddenly ruined.
Feel lucky. Keep playing. Eat toast. Що об'єднує усі ці слова? Дві приголосні літери поруч і ще один вид connected speech, який ми називаємо geminates. Цей тип перекладається як задвоєння або близнюки. Спробуй чітко вимовити ці слова. Feel lucky. Keep playing. Eat toast. Доволі втомлююче для мовного апарату, а мовний апарат не любить напружуватись. Тому, коли одне слово закінчується на приголосну, а наступне починається з того ж приголосного звуку, ці два звуки з'єднуються в один.
So yeah, I feel lucky to be able to work with the people that I work with.
Давай розберемо три приклади connected speech на прикладі повноцінних речень. Ти можеш запитати "What are you doing?" Або вимовити це питання як native "What are you doing?" What's happening? Або What's happening? What's happening?
What's happening in Kansas City.
Do you want to go? Або Do you wanna go?
Where do you want to go, David?
Якщо тобі сподобався цей випуск, обов'язково став вподобайку, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові ролики. А також напиши в коментарях, чи хочеш почути ще більше словосполучень та правил для Connected Speech. Насправді, в сучасному світі на англійській мові говорять мільйони людей, і у кожного свій акцент. Тож, не ідеальна вимова – it's okay. Твоя задача – розуміти співрозмовника і бути зрозумілим. Але працювати над акцентом та злитною вимовою варто, і я впевнена, що цей випуск наблизив тебе до звучання like a native speaker. Дякую, що додивився до кінця. See you soon!